Друзі, всім доброго ранку. У нас черговий звіт по доставленому автомобілю з Німеччини, який попередньо було перевірено моїми колегами, і замовник вирішив його придбати для своєї дружини у використання. Це e-Golf. Можливо, вам здасться, що я займаюся одними e-Golfами, але ні, ну так співпадає, що приїжджають e-Golf, і коли вони заряджаються, є час зняти огляд і трішки розповісти про сам автомобіль в цілому. Що це у нас за автомобіль? Це 2018 рік випуску. Автомобіль, звісно, рестайл, друге покоління. Це у нас 36 кВт батарейка ємності, і по запасу ходу він має проїжджати десь біля 230 кілометрів. Це ми зараз перевіряємо, але має бути менше через те, що автомобіля пробіг вже 110 тисяч кілометрів, автомобілю вже 6 років. При перевірці в Німеччині виявлено, що в нього стан здоров'я батарейки на рівні 93%, що є дуже непогано для такого віку і такого пробігу, хоча багато хто говорить, що о, там 5 років, все, мінус 20% і так далі. Ні, це далеко не так. Навіть при тому, що у e-Golf на батарейці немає ні системи водяного охолодження на батарейці, щоб вона там захищала якось батарейку і вона прожила довше. Ні, такого немає. Кузов у нас повністю по периметру не фарбований, але це чорний колір і є певні моменти, які бажано прибрати поліруванням. Отакі потертості по кузову. Врешті він в оригінальному лакофарбовому покритті. Є у нас 17-го розміру колеса. По комплектації вона не максимальна, вона середня і не порожній у нас автомобіль. Є тонування задніх вікон, у нас сидіння Comfortline. Це середнє для гольфа в цілому, навіть отака цифрова панель приладів доволі цікава. Тут є складання дзеркал, є кольорова підсвітка синього кольору, також підсвічується вона і на порогах синім кольором. Стан на 110 тисяч доволі таки непоганий по сидінню пластику, по керму. Це єдиний такий момент, який є у автомобіля. Автосвітло, датчик дощу, є адаптивний круїз-контроль, фронтальний асистент, є підігріви, двозонний клімат-контроль, є навіть клавіша імітації звуків електромобіля, але воно ледь помітно. Топова мультимедійка. Це у нас Discover Pro 9,2 дюйми, активовані функції App Connect, Android Auto, дзеркало з автозатемненням. По суті, з такого цікавого ще у нас фари, звісно ж, топові, це по дві лінзи, Full LED, дуже яскраве освітлення, LED ходові, LED помаранчеві поворотники. Є у автомобіля цікаве таке відбліковує скло, воно має підігрів. Підігрів реалізований тут напиленням.
І це доволі круто, тому що в наших широтах іноді буває замерзає, якби, і цим користуватися зручно. Далі порт у нас має можливість заряджати, якщо ми швидкою зарядкою, як зараз заряджаємося, він може давати 40 кВт максимум в батарейку. А якщо ми заряджаємося від домашньої мережі, то 7,2 кВт. Такі цікаві позаду ліхтарі, наче як притоновані, бігаючий поворотник, вони повністю LED. Багажничок у нас ледь не в новому стані, дуже гарна косметика, в цілому збережений. Є у нас подовжувач на зарядку змінним струмом, є у нас абсолютно нова зарядка також змінним струмом від звичайної розетки, вона йде потужністю на 10 ампер. Тут у нас є компресор-герметик для того, щоб латати невеличкі проколи в дорозі. Ну і по суті все. Чохольчик отакий, подвійна підлога, трішки менше тут об'єму, ніж у звичайного ДВЗшного гольфа, ну але тим не менше біля 300 літрів багажничок, от він теж буде корисним. Косметика, повторюсь, дуже непогана, є тут на ляді не то бруд, не то пошкодження, але на цьому все. Такий цікавий автомобільчик. Він взутий в зимову гуму, на жаль, іншої не було, ну але як є автомобіль, як продавався, так він і приїхав. Стан автомобіля дуже непоганий, і технічний, і косметичний, і, гадаю, такий автомобільчик новому власнику чи новій власниці вже принесе, звісно ж, купу позитивних емоцій. В Україні загальний підсумок цього автомобіля з розмитненням, а воно складає на електромобілі 1 євро за 1 кВт годин ємності батарейки. Тут у нас 36, то рахується розмитнення 36 євро плюс брокерське. Цей автомобіль в Україні виходить в 13 100 євро. Це з перевіркою в Німеччині, з доставкою і з усіма супутніми витратами. Перша реєстрація на нього також не потребує сплати пенсійного фонду, і вона займе десь біля 1000 гривень всього. Ну, тобто електрички зараз вони в усьому вигідні і в експлуатації, і, як бачите, навіть в пригоні. Друзі, замовляйте огляди автомобілів в Німеччині, в Нідерландах. Наша команда працює, працює доставка, працює розмитнення, працює доставка по Україні, в тому числі автовозами може бути зроблена. І ви в доволі короткий термін можете стати власником такого або подібного автомобіля. Дякую за увагу і до нових зустрічей.